Нема нашого коті вже четвертий день. Там унизу травили котики, невже він попав туди, пішов? Не знаю, я вже запереживала. Ну, їжу ми залишаємо, хтось її з'їдає. Ну, факт в тому, що нема котів, нема тих двох котиків. І він же завжди чекав нас, приходив. Не знаю, що вже думати. Жалко дуже. Я його вже років три як годую точно. І зимою приходив у мороз, сніг, в дощ чекав нас. А ось тут тройка наша. Сьогодні водичку їм дали. Де ж той котя дівся?